Всім привіт! Мене звати Інна і я інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Я пропоную вам зазирнути в світ нейрографіки. І не тільки, а й різні трансформаційні методи. Мій канал "Подих Кольору", я рада вас тут вітати. І чому я вирішила займатися нейрографікою? Я є інструктор нейрографіки, естетичний коуч дві тисячі двадцять третього року. Також я є провідником рейки другого ступеня, кундаліні рейки, є мак-терапевтом, займаюся мандалами, маю свою власну методику нейровібрації і одноіменна книга в мене є також моя авторська, це розшифровка та побудова ваших індивідуальних вібраційних мандал, взагалі, що це таке структурні мандали вібраційні, як вони працюють, що означають символи в мандалах, дуже цікава тема, теж про неї поговорю в наступних відео. Також я є авторкою крутейшого курсу по сакральній геометрії. В описі до цього відео також є сайт мій, де ви можете ознайомитися з усіма моїми продуктами. Ну і найчастіше я в своєму інстаграмі запускаю марафони за донат, щоб нейрографіка була доступна кожному.